Всім доброго вечора. Сьогодні у нас знову ключик. Зробив його дуже швидко спочатку на одному телефоні, потім на другому. І в сумі в мене вийшло майже за п'ятнадцять секунд. Тому перше відео, звичайно, в швидкому режимі, так як я його, звичайно, зробив. Друге буде в сповільненому. І так, качаємо, звичайно, далі, народ, нову карточку, яка вийшла на одинадцять років Телеграма. Качайте її до упора, поки у вас не, не закінчаться гроші. Дуже класна, вигідна картка. Поки є час, качайте. Що можу сказати, ефіри сьогодні не було, завтра, мабуть, в обід також не буде. У мене тут свої справи, роблю невеличкий ремонт. Тому всім гарних, приємних ігор, буду закидати завжди пости. Всім до побачення.